Всім привіт, друзі! Не футбольний цього разу, просто привіт. Так, ви не дивуйтеся, ви на каналі Ball@heart, так, з вами я, Олександр Мірошник. Вирішив трохи відпочити від футболу, від м'ячу. Будемо ганяти сьогодні, але не м'яч, а просто по місту. Need for Speed, ви знаєте, це легендарна серія ігор. Єдина, яка в мене є на PlayStation 4, на чому, власне, граю, це просто Need for Speed, здається, 2015 року. Отже, давайте, мабуть, я не знаю, що вимикати музон не хотілося б, звісно, ну, можливо, гучність музики, а воно щось ніхіра не зміниться. Ну, нехай, в принципі, буде, якщо там щось і заблокує YouTube, спробую, то видалю гру, потім наступного разу щось вирішу. Я вже для себе колись грав декілька років тому, десь трохи прогрес є, ну, зараз пограємо як є. Так, ось такий у мене апарат, друзі, це Subaru BRZ Premium 2014 року. Ну, скількись я вже там поїздив, я не пам'ятаю, коли востаннє я ганяв на цій тачці в цю гру, навіть вам чесно не скажу, можливо, в 19-му році я востаннє сюди заходив. Ну, а свого часу я пройшов, друзі, я пройшов Underground, я пройшов Need for Speed Underground 2, і найулюбленіша моя частина це Most Wanted чи Most Wanted, по-різному називається. Просто, я не знаю, я годинами, я не знаю, добами сидів за кермом різних тачок, попроходив, грав і в Карбон. В Карбон мені, чесно кажучи, не дуже. Так, що тут у нас з камерою різні є? Треба звикати до керування, тому що, ну, я це ось вперше, я для себе навіть не поїздив так спокійно, щось поки що я тачку не відчуваю. Говорять, я так подивився різних там ютуберів. Також тенденція з фізикою якась не дуже приємна. Щось скаржаться люди на те, що машини не так відчуваються. Графони, звісно ж, краще і краще з ріку в рік. Це не лише про Need for Speed, а різні там кар-симулятори. Але ось тут я вам скажу, що фізика, ну, мені приємно, відчувається дуже симпатично. Так, а що ми ось, ага, щось знайшов. Need for Speed, хто грав цей 2015, там тут дуже класні катсценки, але, мабуть, що це такий тестовий заїзд. Так, тут фото можна зробити, є тестовий заїзд. Якщо вам сподобається, якщо набере якісь там, знаєте, купу переглядів, лайкосів цей ролик, то я, можливо, спочатку я видалю свій прогрес і спочатку почнемо. Там катсценки дуже такі, ну, прям кіношні. Це фішка саме цієї частини. Звісно, що, мабуть, що для проходження найкраще це, ну, на мою думку, Most Wanted, там, ну, там все є, там просто кар'єра. Тут нема, тут, мабуть, що постійно треба бути підключеним до інтернету. Ну, добре, що є місто, в якому можна поїздити, познаходити різні, о, щось, а, це знову фото, різні там заїзди, перегони. Ну, зараз спробуємо щось знайти. Щось знайти. А пам'ятаєте в андеграунді? Рон-дон-дон, дон-дон-дон-дон. Це, мабуть, що легендарний трек. У мене навіть колись він стояв. Так, а що, куди ми їдемо? Спокійно, поки що нічого я не знаходжу. А, ось є спринт, друзі, спринт. Дамо жару. <laughs> Легко, легкий, легкий. Так, а як його... Я все позабував, <laughs> я все позабував, зараз буду А, нам треба розвернутися, все, тому що бачите, що стрілочка показує, куди, власне, куди будемо їхати. Так, ну що, прийнято. Дамо жару дістатися фінішу. Ну, спробуємо. Спробуємо, друзі. Давайте лайкосики, підтримайте цей відос. Хто взагалі полюбляє ось такі перегони? Ну, я вам скажу, це драйв. Зараз буде швидкість. Ну що, поїхали. Так, ну я бачу, що такі тачели у людей, то якась взагалі копійка поїхала, чи що то таке? Машини такі собі, ну, легко нас попередили. Ось і є. Ух, не відчуваю поки що я машину. Не відчуваю, друзі, не відчуваю. Ну, все, встали на колію. Нормально. Ці стрілочки, цікаво, можна буде прибирати. Хоча вони допомагають, але не знаю, це так, ну, дещо полегшує. Це нам на підказки такі, підказки на дорозі, де яку займати позицію, щоб якісно входити в поворот. <laughs> В поворіт. <laughs> Так, о, набираємо оберти. Скільки ми вже майже 230, плюс-мінус 230 км на годину мчимо. Атмосфера, я вам скажу, дуже крута. Адреналінчик відчувається. Граю, звісно, що я на PlayStation 4 на геймпаді. Керма в мене, на жаль, немає. Там би взагалі, мабуть, що було повноцінне, повне фул понирення. Так, спокійно щось носить. Вологий асфальт, ви бачите, що покриття. І це, мабуть, що, ну так, фізика, о, щось чи трохи видніше стає. О, ось вже ранок, ранок. Їздимо, їздимо, всю ніч прокаталися. Underground другий, там вже почався відкритий світ, так. Карбон я пограв, не дограв, не пам'ятаю. Що потім після Most Wanted ще різні частини я грав, але там, ну, вже щось не те було з проходженням. Так, ну, здається, що все ж таки ми перші є. Перші. Ну, тут без проблем. Тут без проблем. Новий особистий рекорд. 0,5. Ага, все нормально. Перший. Різні тут пункти ми понабирали. Ну, це треба, я не знаю, спочатку, мабуть, що починати. Я ж говорю, якщо вам сподобається, друзі, то, ну, спробуємо пройти цю гру спочатку. Подивимося. Так, ну що, треба ще щось шукати.
Треба. О, спринт, знову спринт. Скажений якийсь хтось там. <laughs> Так, розвертатися цього разу не потрібно. Скажений якийсь чувак. <laughs> Ну, будемо їхати. Каценки, дивіться, графічно гра, хоча вона 2015 року, виглядає дуже непогано, дуже якісно. Фізуха, я вам скажу, дуже також все. Мені подобається, я машину, ну, те, що я давно не їздив, так, спокійно <laughs> тобі. Весело, головне, що весело. Драйвово. Так, кудись втік. А на чому він їде? Що то в нього заточило? Він втік. Треба наздоганяти. Звісно ж, тут ще є нітро, яке буду на прямій використовувати. Так, є, спокійно, все. До побачення, телебачення. Є, ну тут все, маємо втікати. Маємо втікати. Тепер головне не врізатися в зустрічні тачки. Крутяк, я не знаю, музику я не вимкнув. Сподіваюся, що YouTube пропустить. Ну, якщо ні, то доведеться вже видаляти. Ну, без звуку не... Взагалі, ну, без музики їздити — це така собі фінь. Так, обережно, зараз будемо повертати. Є, все нормально. Нормально, а що це? А, якісь ще контрольні точки там є. Треба їх, мабуть, що, я не знаю, чи з максимальною швидкістю проходить. Це треба розібратися. Я для себе ще поїжджу. Це такий, знаєте, тестовий, пробний заїзд. Нормально, ну це вже швидкість. Коли набираєш за 230, там, то все починає розмиватися і дуже важко реагувати. Ну, давайте ще з такою камерою, бо це крутяк взагалі дуже реалістично. Таке враження, що я сиджу в тачці, спокійно, спокійно. Ну, це коли відрив від переслідувачів більш-менш нормальний, то можна і ось так, так обережно тут трохи дрифтуємо. Там позаду вже хтось нас доганяє. Мабуть, що треба кінчати з цією камерою і перемикатися вже на нормальну. Так все більш під контролем. То вже коли я підвчуся, пригадаю все, буду відчувати максимальну машину, треба її ще й прокачувати. Хух. Ну, я не знаю, як тут з проходженням, але я навіть ще в щось я грав. Undercover якийсь був, мені взагалі не сподобався. Що ще було? Що ще було, друзі, нагадуйте. Щось грав, що там можна їздити і на тачці, і на поліцейській машині, і не пам'ятаю, щось в мене десь воно, чи Shift, чи щось таке. Десь навіть на ПК в мене є, на ноутбуці. Але, чесно кажучи, я ще... Ух, спокійно, спокійно, є, вписались. Поворот. Я не знаю, ще не навчився, як записувати з ноутбука. На PlayStation 4 мені зручніше, тому що плойка, вона заточена для іграшок. Тому одразу ввімкнув запис. Все, ми перші знову. Проходимо цей спринт. 3500 заробили. Ну, дуже, дивіться, дуже стильно, дуже симпатично наша машинка виглядає. Проходимо, так, все, бонуси. Понабирали різні бали. Поїхали далі, друзі. Треба що? Треба ще. О, ще спринт знайшли. Ще спринт. Середній рівень. Тут треба знову ж таки розвернутися. Ну, тут, мабуть, що буде трохи важче, я так гадаю. Побачимо зараз. Взагалі я люблю спринти. Там, пригадуйте, раніше частини. І кільце також мені дуже подобався. Перегони, перегони. Так, ну що, є? Поїхали. Ну, а тут, здається, що цікавіше, тут більш такі... Так, ну це не дуже тачка, обігнали. Ну, а ось попереду, дивіться, попереду вже такі машинки покраще, мабуть, що автівки, покраще, ніж мене. Тут вже буде дуже непросто. Так, четвертий, іди в баню. Є, до побачення телебачення, набираємо швидкість тут обережно вліво трохи. Трохи вліво, зараз буде трохи вправо, спокійно. О, тут можна ще й підбивати. Так, ще один до побачення. Ну, оці... Ух, трохи я не вписався, начебто все контролював, але трохи поплила тачка. Тут дякую, дякую. Наш суперник тут нас трохи підрівняв. Обігнали. Дивіться, зліва, що ну таке щось було дуже симпатично. Так, спокійно, оці тунельчики, таке враження, що це Underground 2 або ж Карбон. І я завжди боявся, тому що там по центру буває така розмітка у вигляді якихось перешкоджень. І я частенько туди в'їжджав. Ух, бачили, як пролетів там повз нас. Зустрічка, все нормально, обійшлося спокійно. Дивіться, боротьба яка. Боротьба, все є, втекли. А ще пригадую, в андеграунді в першому мені завжди подобалося гоцати по таких вузеньких китайських кварталах. Так тут знову я щось все позносив нахер. Я в китайські квартали вузенько, там швидкість набираєш, там просто неймовірно. А в Most Wanted я пригадую, що там можна було валити, там треба було валити все, руйнувати місто, і за те давали очки. А тут що? Тут ми четверті. Ну так, тут тачки були посерйозніші. А цікаво, чи розбиваються? А, є трохи пошкодження на нашій машині є. То, мабуть, що треба, якщо я вірно пригадую, їхати в гараж і там витрачати зароблені кошти, ремонтувати.
Поїхали далі. О, копи під'їхали! Оце я люблю. В Most Wanted це взагалі, особливо коли оті два ми ще шуткували, жартували з другом, два дебіла — это сила. <laughs> Коли двоє джипи. Було важко від них тікати, особливо коли вони назустріч летять, тебе збивають. Так, спокійно, спокійно. А в чому сенс? Так, в'їхав нас, він трохи розбився, ми начебто все нормально. Чи закінчиться тут бенза, паливо? І в чому сенс? Треба тікати, чи їх розбивати, чи фіг зна. Ну, зараз побачимо. Це я люблю, драйв, адреналінчик, так спокійно. Обережніше. О, ще один, ще один тут. Може, вони на нього там переключаться? Ні, нефіга. За нами летить. За нами, хоча відстань, в принципі, є, але ми ще не відірвалися. Я так розумію, коли максимально там кільце зверху по центру зеленим буде світитися, то буде означати, що ми втекли. Так, набираємо оберти. Вже скільки в нас? 230 км на годину. Начебто відірвалися, так? Ох, кудись заїхали. Обережно виїжджаємо і все, нас тут нас догинає. А де було, яка частина, що там заарештувати могли? Та, мабуть, ще Most Wanted також. Що коли не втечеш, то все, торбеха. Ну, що я вам скажу, мені подобається, атмосферно все так. Дуже симпатично. Так, а заправка? Ні, нема. То в Most Wanted в тому ж можна було валити там різні фішки, які допомагають втікати. В'їжджаєш в заправку, пригадуєте, і вона взривається, все горить, палає, техніка ворожа, вільна Україна. Так, їдемо, їдемо, один ось тут же ну в нього трохи вже підгашена тачка, розвернулися, тут цей втік, спокійно, їдемо далі. Поліція, <laughs> поліція, куди я приїхав? О, а прикольно це, що, бачите, на лобовухі щось так, розвернулися, розвернулися. Їдемо, тікаємо, тікаємо. Так, ну це, мабуть, що ми на магістраль вже вилетіли. Тут, я так гадаю, що за допомогою нітро може бути простіше втекти. Знову заправка, ми проїхали, так, є, вліво. Вписалися в поворот. Тут трохи лівіше. А він не відстає. Ви бачите, що позаду, позаду.
Начебто по прямій, ну тут пряма-пряма можна набирати швидкість. Вже 260 майже, більше ніж 250. Отут ми в'їхали, і куди це? Якийсь двір, якесь подвір'я ми заїхали, і ось вже нас, мабуть, що зараз заарештують. Ні, поки що обійшлося, тікаємо, другий. А що в них за тачки такі цікаві, дуже міцні? На тобі! Ух, драйв! Трешняк. Це трешняк, що знесли. Я не знаю, як в цій грі, чи тут, якщо збиваєш, ламаєш місто, різні там знаки і так далі, чи це тобі в плюс, чи тобі в мінус. Чесно кажучи, не розібрався. Ну, нехай, подивлюся, як зайде цей відос. Якщо вам сподобається, то будемо їздити. Може, все ж таки влаштую проходження з нуля вже, як говорив, розпочну. Видалю цей прогрес. Так, куди ми приїхали? Куди ми приїхали, і тут ось двоє, їх двоє поки що, так? Я колись в якусь грав чи Shift, не пам'ятаю. Там можна було щось викидати, якісь колючки, <laughs> щоб втікати. Ну, різні, різні фішки. Тут, мабуть, що такого немає. Так, ну начебто виходимо напряму знову. Але вони не відстають. Швидкість набираємо 220, 230. Так, спокуха, якийсь стадіон. І тут, о, стадіум, друзі. І тут нас футбол не залишає. А чи можна заїжджати тут, як раніше колись було на арену, там можна було сховатися або ж втекти. Місто, дивіться, графічно все дуже красиво. Так, він врізався, я також трохи не розрахував, ось тут небезпечно. Так, зажали, суки. Зажали, втікаємо, втекли, є. Фух, я гадав, що це все, що це нам галіки, нам торбеха, шляпа. Ні, поки що втекли. Перегони тривають. Ну, а в чому завдання полягає? Ну, треба відірватися, як мінімум, мабуть, що так. Ну, а потім вже по місту їздити. Їздити, шукати, знаходити знову якісь перегони. Ну, я коли грав, коли декілька років тому від старту, спочатку цю гру, то там і десь і в барі до друзів, бари до... Ух, як влетіли! Ну, там він сам себе пошкодив. В барах зустрічалися з друзями, тут дуже, як вже говорив, класні, якісні катсценки, все з перекладом. Ну, української, на жаль, немає. Ну, але російська мова, ну та, яку можна зрозуміти, на тобі! Так, і ще двох Дивіться вже, які вони розбиті, дивіться. Так, а тут щось обережно, назад.
Зачепився, виїхав, все, виїхав. Давайте ще на заправку спробуємо. Ні, тут нічого немає, що підірвати. На, ще в нього ушкодження. І у нас, ви бачите, що лобовуха трохи тріщить, але ми їдемо. Ми продовжимо їхати. Скільки вже ми ганяємо від поліцейських, від копів. Не можу втекти на нашому Субаріку. Так, ну тут головне зараз вийти на якусь пряму. Не відстають, не відстають. Хоча у нас 240 вже. А тут обережно, обережно і знову сюди, знову. Здається, що тут я вже був. Здається, що те саме подвір'я. Давайте тепер не вліво, вправо. Вправо втечемо, так, не заважайте нам. А я не знаю, як тут, ну, в андеграунді можна було обирати там. Ух, а що це таке розірвало? Так, в андеграундах можна було обирати кількість трафіку на дорозі. Там низький, середній, високий. Так, ух, <clears throat> ледь не зустрілися лоб в лоб. Так, оце ми вже на магістраль, знову ж таки, напряму. По прямій їдемо. Ні, зараз обережно, треба буде трохи вправо, вліво. Не відстають, гади, не відстають. Ну, драйву такого, знаєте, адреналінчику вистачає. Я вже аж засумував. Раніше я дуже часто їздив. Ну, я вам, чесно кажучи, не скажу, де я більше часу проводив. Чи в PES FIFA, чи ось в Need for Speed. Ще грав, я забув, як зветься, ж там через лобовуху вилітає водій. Як же воно зветься, там декілька частин. Щось таке ралійне, там машина розбивається. Забув, забув, забув. Так, ну що, начебто відірвалися чи ні? Чи це так здається? Немає, немає їх, втікаємо. Набираємо швидкість, тут все добре, все по прямій майже. Ну, є такі незначні повороти, так, спокуха. Все, немає їх. Відірвалися чи що? Є, виконано! Ну нарешті, нарешті ми втекли. Нарешті ми втекли від копів, від перес. Так, якась кафешка. Якась кафешечка, що нам пишуть? Ага, та-та-та, штрафи. Та-та. А, чи я так те, що говорив, чим більше будемо руйнувати, тим більше нас будуть за нами гнатися. Так, ну що, мабуть, що поки що досить для тестового заїзду. Ну, мені було весело. І спринти попроходили трохи, і втекли. Ну, ось так виглядає цей апарат, дуже, дуже якісно. Поїдемо, будемо заїжджати, мабуть, що в гараж, друзі. Клас, красиво все, дуже якісно. Ось наша тачила. Так, Субарік, Субарік, Субарік.
А тут можна. А, ось карта я знайшов, друзі. Мапа. Мапа, можна тут дивитися. Ух, місто. Різні тут перегони знаходити, так? Ага, поліція, різні фішки. Ну, це треба мені подивитися, пригадати, що. Ну, можна, я так зрозумів, що обирати якийсь пункт призначення і вже потім за допомогою GPS-навігатору рушати. О, тут ще є частини міста. І далі можна їхати, все вже відкрито. Це, мабуть, що я вже колись повідкривав, повідчиняв, я не знаю. Якщо буду починати, то лише спочатку пограємо. Всю кар'єру пройдемо. Ну, начебто все. Повідомлення різні, так, тут спілкуватися можна, я пригадую. Спілкуватися з друзями, там, з різними, як я вже говорив, зустрічатися в кафешках і так далі, тому подібне. Так, а, тут що? Вільне місце, можна різні тачки, не одна може бути, так? Ну, не знаю, не знаю. Ну, і десь було, що можна подивитися. Так, перегляд автівки нашого суперкару. Ну, класно. Дуже стильно виглядає. Все, друзі, я вам дякую, що хто був сьогодні зі мною, хто отримав задоволення. Почуємось, побачимось. Бережіть себе, всім пока.